Друзі, вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. І сьогодні поговоримо про вартість ручної роботи. Розкажу щось з власного досвіду, щось спілкуючись з дівчатами. Я для себе якісь зробила висновки. Я думаю, що ці способи розрахунків можна буде застосувати і до інших видів рукоділля. Звичайно, тема грошей дуже делікатна і мало є інформації про те, як розраховувати виріб. І я думаю, що коментарі будуть неоднозначні, хтось зі мною погодиться, хтось не погодиться, але це моя особиста думка, моє бачення, і я буду розповідати саме про те, як би я розраховувала. Ви можете погоджуватись, можете не погоджуватися. Кожен має право на власну думку. Я підготувалася і зараз вам покажу на прикладі свого кардигану молочного сіткою. Поставлю посилання на майстер-клас і взагалі на презентацію цього виробу. Зможете перейти, подивитися і, можливо, навіть написати, за яку вартість ви би зв'язали такий кардиган. Я думаю, що це буде цікавий експеримент. Або якби ви були замовником, то за скільки б ви купили цей виріб? Теж цікаво. Я думаю, що це будуть різні суми. Так, в'язала я з італійської бобінної пряжі в суміші шовк, кашемір і віскоза. Пряжа така, я би сказала, середнього сегменту. Вартість пряжі, зараз я вам все покажу і розкажу. Для того, щоб вам було більш зрозуміло, я порахувала і буду зараз коментувати, розповідати. Ви зможете зробити собі скрін і потім ще переглянути. Перший варіант від метражу пряжі. Я знаю, що багато хто так рахує. Я вам скажу чесно, ніколи цим не займалася. <laughs> Робила це вперше. Я взяла за основу 1 метр пряжі, в мене буде коштувати гривня 34. Тобто 1 гривня 34 копійки. І ввела я тут кілька коефіцієнтів, тобто коефіцієнт за темну пряжу у мене 1,3. Ось ви можете бачити. Коефіцієнт за складність візерунку 1,4. І, в принципі, складність моделі теж 1,4. Можна помножити на один раз на цей коефіцієнт і потім ще на цей, якщо ви хочете. Це вже від того, скільки ви хочете заробляти. І жакард, наприклад, коефіцієнт 4.
Так, в мене метраж пряжі 500 метрів в 100 грамах. В'язала я в дві ниточки, тобто в мене 250 метрів в 100 грамах. І пряжі в мене пішло 450 грам. Взагалі на кардиган пішло в мене 440 грам, але ще зразок, ну я там 10 грам накинула. Зразок в мене був не дуже великий. І цих 1125 метрів я помножила на гривню 34 і вийшло в мене 1507 гривень. Це без коефіцієнтів. Але я би сказала, що тут і візерунок, ну якби не зовсім простий і не складний, середній. І модель я розробляла все сама по фото. Я би сказала, що вона не проста. Значить, помножила я на коефіцієнт 1,4. 1507 за складність я назвала. Помножила на 1,4, в мене вийшло 2109 гривень 80 копійок. Ну, хай 2110. Вартість пряжі я рахую 500 грам замовляла з запасом. І, в принципі, раніше я робила так само, тому що ну, якби не вистачило, потім ще подвійна доставка. Якщо це стокова пряжа, то артикул не повторюється, можемо взагалі не зустріти більше. Тож я би радила особливо стокову пряжу брати з запасом. Та, в принципі, і моточну пряжу так само потрібно брати запас. Якщо різні партії, то в моточній пряжі може відрізнятися колір, і ситуація теж буде не дуже така приємна. Тож, вартість пряжі 500 грам по 125 гривень, 625 гривень, плюс 70 гривень доставка пряжі до мене. Плюс в мене кардиган, гудзики купувала я в місцевому магазині, 8 гривень, 5 штук, 40 гривень загалом. І ще я туди поїхала, це я вже не врахувала. От ми це все не враховуємо, хай я ще там 20 гривень на бензин витратила. Хоча я їхала там по дорозі, але все ж таки я спеціально під замовлення їхала, то ще витратила б кошти на бензин. Ой, можна було ще багато чого порахувати. І час на те, щоб поїхати в той магазин, поспілкуватися з продавцем, приїхати, це десь півгодини я точно витратила. Далі гудзики, далі 40 гривень, а гудзики так, і електроенергія, так як я в'яжу вечорами, електроенергія в мене світить люстра, ну там одна лампа і торшер, тобто дві лампи. Я не вираховувала, скільки там вольтаж і все таке інше, і взагалі скільки там витрачається в гривнях.
Так, я приблизно написала вода для ВТО, тобто я заливаю в парогенератор воду, і я перу одяг, цей, який в'яжу, і миючі засоби разом 50 гривень. Я це все порахувала, можливо, це й багато, можливо, ні. Так, і упаковка 45 гривень приблизно. Це, якби це в мене було замовлення, наприклад, онлайн, мені потрібно відправити купцеві чи замовнику, то я би взяла коробку, взяла би якийсь гарний папір, я так думаю, якусь ще стрічку, візитку, бірку, ще би написала рекомендації по догляду. І все це разом я порахувала 45 гривень. Тобто 210 в мене вартість роботи, плюс 625 пряжа, 70 доставка, 40 гудзики, 50 електроенергія і вода, плюс 45 упаковка, і вийшло в мене 2900 гривень. 2900 гривень це би було вартість кардигану. Ось така вартість в мене виходить, якщо рахувати від метражу пряжі. Мені здається, що цей спосіб не дуже досконалий, тому що метраж пряжі може бути різний. І хіба що гратися з коефіцієнтом. Під кожну пряжу створити свій коефіцієнт якийсь визначений. Другий спосіб – це від витраченого часу. Я би тут влаштувала таймінг, тобто я би засікала час, за скільки часу я в'яжу. Якщо я сіла пов'язати 2 години, написала, що я витратила 2 години. І я вам скажу чесно, ніколи цим не займалася, напевно, через брак часу. Хоча ідея цікава, і бачила, що дівчата скачують такі застосунки і там відмічають. Я вам скажу так відверто, такі є застосунки для маленьких дітей. Ну, то для мам, коли в мене народилась донька, я теж думала, буду займатися таким таймінгом, <laughs> скільки там вона спить, скільки я там підгузків змінила, коли я її годувала, і скільки часу проходить годування. Ну, я вам скажу, позаписувала я це один день і закинула далеко-далеко, тому що більше часу я витрачала на це заповнювання цих всіх там проміжків часу, ніж те, що я робила. Тож такий спосіб, напевно, не всім підходить. А так як в мене там десь я вхопила то в'язання і пров'язала два рядочки, і вже побігла далі щось інше робити. Дуже рідко я там сиджу 2 години чи там годину і в'яжу. В основному це в мене може бути по вечорах. По вечорах і доходить до глибокої ночі.
Але якщо у вас є час, або ви хочете провести експеримент, наприклад, ви зв'яжете одну якусь річ, можна взяти якусь невелику річ, наприклад, в'язати шкарпетку і вирахувати, скільки часу ви її в'яжете. Зараз ми говоримо про кардиган. Якщо не враховувати конкретно даний кардиган, мається на увазі, що візерунок був би інший на цьому кардигані, і я в'язала би його на машині, то витратила би я в середньому, даю з запасом, 4 дні і плюс один день на всі організаційні якісь моменти, там спілкування з клієнтом, вибір пряжі, розрахунки, отаке все. Я б витратила 5 днів всього. Я не полінувалася, залізла в інтернет і знайшла статистичні дані по Вінницькій області, знайшла середню зарплату, приблизно вона 13 тисяч гривень становить. Якщо рахувати, що на місяць в мене 20 робочих днів, я в'яжу на замовлення, це як моя професія, а не там інколи один-два замовлення, то будемо стандартно рахувати, що 8-годинний робочий день і 5-денний робочий тиждень. Тобто працюємо 20 днів по 8 годин, це в нас 160 годин в місяць. 13 тисяч я розділила на 160, і в мене вийшло вартість моєї години 81 гривня 25 копійок. Мало це чи багато? Я би сказала, що небагато, тому що ця зарплата рахується, коли ви працюєте на підприємстві, маєте соцпакет, що мається на увазі, якщо у вас лікарняні оплачуються і ви маєте відпустку, а можливо і додаткову відпустку. Наприклад, коли я працювала, в мене було двоє дітей до 14 років, то я отримувала ще там 10 днів, здається, додаткової відпустки. Так як ви працюєте на себе, то це все лягає на ваші плечі, і мені здається, що така зарплата занизька, тому що якщо ви захворієте і тиждень не будете в'язати, то ви взагалі нічого не заробите, ніхто вам не компенсує. Але візьмемо таку середню зарплату, хай вже буде більш реально, приблизно до нашого життя. Так, робота в мене 5 днів, наприклад, я в'яжу цей кардиган по 8 годин. Я точно не скажу, скільки я його часу в'язала. Для мене вже здалося, що задовго я його в'язала. 40 годин помножили на 81 гривню 25 копійок і вийшло у мене 3250 гривень і плюс 790 і плюс ще 40 гривень гудзики я тут не врахувала. І витрати пряжі матеріалів буде всього 830, і загальна вартість виробу вийшла би в нас 4080 гривень. І Це враховуючи, що я би в'язала на машині. Якби я в'язала спицями, це би зайняло приблизно 10 днів, по 8 годин, це 80 годин. Помножила я на 81 гривню 25 копійок і вийшло в мене 6500 гривень лише за роботу. Оце, напевно, би був <laughs> реальний такий варіант. Ще один момент, що мені в цьому способі не подобається. Якщо ви тільки розпочинаєте або, наприклад, розробляєте модель, щось ще перев'язуєте, там думаєте, допрацьовуєте, витрачається багато часу і, відповідно, зростає вартість роботи, але замовник за ці всі ваші експерименти якби не повинен платити. Якщо ви будете місяць його перев'язувати, то він же ж не повинен вам заплатити за місяць роботи. Тому що це ваші проблеми, коли ви там щось не врахували, чи забули, чи розпускаєте, перев'язуєте. Це все якби проблеми майстра чи майстрині. Є дівчата, які в'яжуть дуже швидко, то я вважаю, це було б невірним, якби вона зв'язала за день цей кардиган і отримала би зовсім низьку плату за свою роботу. Цей спосіб я вважаю не дуже досконалим. Хіба що так, для порівняння можна вирахувати першим способом, другим і третім, і подивитися, щось середнє знайти. Тут також в будь-якому способі потрібно врахувати вартість пряжі, вартість доставки, фурнітури, гудзиків, якщо у вас це шапки, то помпони, блискавки, можливо, якщо ви використовуєте, чи кнопки, тобто все-все, що ви використовуєте у в'язанні, якісь додаткові там дублерін там, чи, наприклад, мережево я використовувала ось в останньому виробі, ще вам, до речі, не показала, завтра вже буду все показувати, може вже і сьогодні, <laughs> вже пізно. Все, що ви витрачаєте, додаткові якісь ниточки, там, якими ви підшиваєте, все це потрібно враховувати, тому що якщо не враховувати, то в'язання на замовлення чи навіть на наявність перетвориться на благодійність. Хоча я нічого не бачу поганого в благодійності. Я теж трішки вже почала в'язати і планую далі потрохи в'язати, тому що запасів пряжі в мене ще є. Я думаю, що вистачить всім і для своїх, і для благодійності. Друге, врахувати вартість часу, тобто скільки коштує одна година. Третє – це врахувати додаткові витрати, тобто на електрику, воду для ВТО, миючі для ВТО. Якщо ви Доставляєте автомобілем, то витрати на бензин хоча б, вже про амортизацію ніхто не говорить. Далі упаковка, тобто бірка, коробка, смаколики. Багато хто додає якісь подаруночки, це дуже приємно і не коштує багато, але клієнти завжди відмічають, коли навіть я, <laughs> коли мені там разом з пряжею, або я ось недавно замовляла дитячі речі, і мені там поставили смаколик і ще шкарпетки в подарунок. То взагалі, ну, шкарпетки коштують 20 гривень, наприклад, дитячі там. І ну, це приємно було. Запам'яталось і, скоріше всього, що я знову повернуся в той магазин. Далі, амортизація інструментів. Тобто, якщо це в'язальна машина, чи спиці, чи гачок, все воно зношується, ламається, десь якісь елементи потрібно заміняти. Наприклад, я в'язала одне замовлення, в мене було, і зламала на кетелі голку. А оригінальна голка, дві голки вони йдуть в комплекті, коштує 50 євро. <laughs> Цікаво, скільки мені порахувати виріб. Я ж не можу закласти цю всю поломку в один виріб. Тобто там джемпер коштує робота 100 євро, 50 євро, ще накинути клієнту за те, що я в'язала чи там зшивала і щось зламала. Це вже мої проблеми, але для того, щоб себе якби підстрахувати, то потрібно це все врахувати, хоча б якусь частину закладати у вартість виробу на те, щоб замінити спиці там, чи гачки, чи голки. Далі, і третій варіант від вартості пряжі. Тут так само враховується пряжа, доставка, гудзики, витрата електроенергії, упаковка. Це все так само 830 гривень і залишається. І є тут деякі коефіцієнти. Ну, наприклад, для колірної гладі коефіцієнт 2, для коси візерунки, наприклад, ажур 3 коефіцієнт, а рани, складні конструктивні якісь елементи виробу, коефіцієнт 4. І в даному розрахунку я використала коефіцієнт 3, тобто я оцю вартість, яка в нас собівартість виробу, помножила на 3, і в мене вийшло 490 гривень. Це в мене вартість роботи і плюс ще вартість матеріалів. Вийшло в мене 3320 гривень вартість виробу. Ну, в принципі, якщо зразу множити на 4, то це вже буде разом із матеріалами. Коли я в'язала на замовлення, то я завжди вироби, які були розстібалися, тобто кардигани, там кофти, то я брала більше, ніж за джемпер чи светр. Ну, ви самі знаєте, коли в'яжете по колу, наприклад, вниз зв'язали, все, у вас виріб готовий, не потрібно далі нічого обробляти додатково і вираховувати ті планки, ще в'язати під гудзики петлі, потім ще ходити шукати гудзики. Ну, це набагато більше витрати часу і енергії своєї, і навіть пряжі. Кардиган буде в мене завжди дорожчий, ніж джемпер. Оцей спосіб мені чомусь саме більше сподобався і саме більше зайшов, але тут є один момент. Як коли я в'язала, наприклад, з мериносової пряжі, то там вартість пряжі була 700-800 гривень, і я там множила на 3, то виходила нормальна сума на той час, можна було в'язати на замовлення, тим більше на машині. Останній мій жилет букле, жилет кокон, в собівартість його 116 гривень. Я вже там дівчатам писала, що 112, я перерахувала 116 гривень. І пішло на нього 352 грами, пряжа там дуже-дуже дешева, бюджетна. Я так само додала тут вартість доставки пряжі до мене, хоча тоді ця пряжа їхала разом з подарунком з Анже, то доставка була безкоштовна. Але якби я замовляла, в'язала на замовлення, то 70 гривень на доставку, плюс 50 гривень в мене витрати на електроенергію і воду, і миючі засоби, плюс 45 гривень упаковка, якби я в'язала на замовлення онлайн і потрібно було відіслати клієнту. Вийшло в мене 281 гривня, і помножила я на коефіцієнт 4, так якби можна вважати, що це складна конструкція, помножила на 4, щоб трохи більше було. <laughs> Вийшло в мене 1124 гривні, і додала я ще 281 гривню, якби собівартість усього виробу на матеріали. І вийшло в мене 1405 гривень. Мало це чи багато, судити вам. Я би сказала, що це дуже мало. Враховуючи те, що спиці там сімка, і після того, як я там пов'язала ввечері кілька годин, вже пішла спати, <laughs> то руки в мене реально боліли, як і ніби я там фізично, не знаю, там сапала город. Пересувати петлі, коли вони об'ємні, і букле, з букле не так просто працювати. Ну, я би сказала, що 1400 гривень це дуже мало, і часу я витратила теж там немало. Я би сказала, що всі ці три способи не дуже досконалі. Можна щось середнє підібрати, можна вибрати якусь вартість роботи за виріб загалом, і нижче якого ви не будете в'язати. У мене такий спосіб діяв саме краще. Тобто, наприклад, в'яжете джемпер за 100 мовних одиниць, І нижче ви не будете в'язати, ще плюс пряжа. Тому що ви вже в середньому, коли ви в'яжете, набиваєте руку, ви вже знаєте, що, наприклад, як на відв'язування джемпера в мене йшло 3 дні. Звичайно, в мене були такі джемпера, які я в'язала в основному для себе, тому що в'язала зразок і в той же день його там, не чекаючи, поки він відлежиться, відпарила, і ну, пряжа була більш-менш стабільна, то особливо він не мінявся після ВТО. То в той же день я відв'язувала всі деталі і зшивала, ну, можливо, там якісь заправляння кінчиків, там обробка горловини лишалася вже на другий день. Були такі вироби, коли в мене було досталь часу, і я за один день в'язала джемпер. Ну, якийсь простий, там базовий, нічого такого особливого, але було таке. І, наприклад, порахувати, що ви витратили 8 годин часу на джемпер і віддати по тій вартості, мені здається, що це шкода собі. Надіюсь, вам було все зрозуміло і було цікаво мене послухати. Якщо відео було корисним, поставте мені вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на канал. Далі буде цікаво. Будемо розглядати різні теми, і я бачу всі ваші коментарі, відповідаю і по можливості знімаю відео, будуть ще огляди. По петельних майстер-класів <laughs> поки що буде мало, тому що я дуже обмежена в часі. І роблю все по можливості. Якщо у вас залишилися ще якісь запитання, то пишіть мені в коментарі, можете писати в особисті. Якщо у вас є якийсь свій спосіб розрахунку, напишіть його в коментарях. Я думаю, що другим в'язальницям, яких ця тема цікавить, які мені писали, як порахувати вартість виробу, то прочитають і подякують вам. Ця тема завжди така, вона якась незручна, але я готова до хейту, <laughs> до всього. Це моє бачення, як би я це все зробила, порахувала. Є в мене ще така табличка в Excel, калькулятор розрахунку вартості роботи. Якщо вас цікавить, я можу його додати в телеграм-канал. Посилання на телеграм я залишу під відео. І там дуже просто забиті формули. Можна це все робити з телефону. Якісь є витрати, наприклад, так як витрати на електроенергію ви розрахуєте і на упаковку. Якась стандартна сума, яка не буде змінюватися, то там, ну, в Excel це простіше робити. Хоча я не думаю, що такі якісь складні дуже розрахунки.
Можна прописати в зошиті, як кому зручно. Я колись в зошиті прописувала під кожним виробом, який я виконувала, там де розрахунки, і внизу писала, скільки я витратила пряжі і скільки коштує виріб. І вже наступного разу було зручніше, тому що з часом все забувається. Я думаю, що інформації достатньо. Всім дякую за увагу, за те, що були зі мною, за підтримку. Мені це дуже цінно, дуже важливо і надзвичайно приємно. І до зустрічі! До зустрічі в нових відео.